Яна Рудь, киця вегетаріанка. До мене у крамницю зайшла сьогодні киця, всміхнулася привітно і мовила тендітно. Мені, мур-мур, будь ласка, ковбаски, не ковбаски, печінки, не печінки, шматочок сала, шинки. А може, прошу пані, карасика в сметані? Ні. Мені, будь ласка, цибульки дайте м'яску, пекінську капустину, великий морквину, пучечок пастернаку. Ще калачик з маком, коробку мармеладу і плитку шоколаду. А щодо сала, шинки, ковбаски й печінки й карасика в сметані, це не для мене, пане. Із завтрашнього ранку я вегетаріанка. І тут узріла киця, як по краю полиці скрадалась тишком-нишком маленька сіра мишка. І стала раптом киця, не киця, а тигриця на мишку налетіла і моментально з'їла. А після цього киця розгладила спідницю, поправила кофтину, коралі й хустину і, помітивши мій подив, промуркотіла гордо. Мур-мур, ви здивувались? Але ж я вам казала, із завтрашнього ранку я вегетаріанка. Елена Евсеева. Привидений не бывает. Я скажу наверняка. Привидения – выдумка. Вот уж точно ерунда. И нигде никогда, ни по вторникам, ни в среду, ни у бабы, ни у деда, ни на море, ни в лесу, ни в 12-м часу привидений не бывает. Каждый школьник это знает. Даже ветер завывал. Привидений не бывает. И ужасной темной ночью нас никто пугать не хочет. Ведь любое привидение просто недоразумение. И за шкафом просто тень, а никак не привидень, привидень, привидение. Ерундень, заблуждень, заблуждение, привидений не бывает. И никто там не вздыхает, и ничьи там не шаги, Даже думать не моги. И во тьме никто не рыщет, не хохочет и не свищет. И не чьи там не глаза, это просто показа.